Пошук музейних експонатів став оперативнішим. Старовинні сорочки переселилися до нових шаф. А картини українських митців відтепер у спеціальних висувних касетах, де в них щонайменше багато простору. Так змінився Закарпатський музей народної архітектури та побуту після участі в проєкті «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні» за програмою транскордонного співробітництва «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020». І сьогодні в актуальному інтерв'ю директор музею Василь Коцан. Вітаю!
Вітаю.
Нагадайте, коли розпочався цей проект і як на його тривалість вплинула війна?
Даний проєкт, який ми реалізовуємо спільно із партнерами із Повітового музею Сату-Маре, це Румунія, а також Музею української культури у місті Свиднику, було розпочато у жовтні 2019 року. Спочатку проєкт був розрахований, його реалізація на 24 місяці, але так склалося, різні обставини. Спочатку пандемія коронавірусу, згодом війна в Україні. Всі ці обставини змусили нас і наших партнерів кілька разів продовжувати реалізацію нашого проєкту. Наразі він підходить до завершення. Наші партнери з Румунії і Словаччини вже готуються до звітування. Нам у зв'язку з військовим станом в Україні дозволили продовження даного проєкту до кінця червня даного року. Просили ми, оскільки частина фінансування цього проєкту покривається за рахунок співфінансування українською стороною, тобто музеєм, і для того, щоб виконати всі умови фінансові, нам потрібно було певний час ще для того, щоб до кінця виконати і реалізувати дані умови проєкту.
Кажете, співфінансування, тобто яка частка музею і яка частка самого проекту?
Загальна частка для України, тобто для нашого музею, складає 127 тисяч євро. З них 10% це є співфінансування, тобто 11, майже 12 тисяч євро музей мав внести своїх коштів за рахунок співфінансування. У рамках цього проєкту проводилися кілька тендерних процедур, завдяки яким були проведені певні послуги чи надані певні товари. Наприклад, по виданню брошур, таких туристичних історико-культурних брошур по населених пунктах, які ми досліджували, проводилася тендерна процедура і була зменшена значно вартість, ніж була пропонована переможцем цих тендерних закупівель. В результаті якраз цієї різниці зараз маємо можливість провести ще додаткові роботи. Це буде облаштоване одне із фондосховищ, де в нас зберігаються експонати групи дерева, і замовлена спеціальна така сучасна вітрина повного огляду для скульптури Василя Івановича Свиди «Гуцульське весілля», яка експонується у фоє нашого музею.
Одним із перших заходів була виставка «Заміжжя їй личить», коли до нас приїжджали партнери зі Словаччини та Румунії. І от я пам'ятаю, що дуже багато було спільного, особливо в одязі, там, що стосується і нашої країни, так само румунів і словаків. Наскільки загалом у цьому проєкті було таких спільних маркерів разом з цими країнами-сусідами?
Дослідження, які ми проводили спільно з партнерами в рамках цього проекту, і, власне, результати цих досліджень, одним із яких якраз були і виставкові проекти, показали багато спільних рис, оскільки карпатський оцей регіон має таке спільне етнічне коріння, багато спільного у традиційній народній культурі, зокрема в тому ж костюмі, у ремеслах і промислах. Звичайно, що оці загальні такі спільні риси мають і свої певні локальні особливості в тому чи іншому регіоні, навіть на прикладі нашого краю Закарпаття це можна спостерігати. Виставка «Заміжжя і личість» показала якраз оці особливості, хоча кожен із партнерів представляв окремий фрагмент або обряд весільний кінця 19-го, початку 20-го століття, але ми змогли з партнерами переконатися якраз у цих локальних спільних особливостях. Скажімо, наші партнери з Румунії представляли весільну зачіску, отой процес, як вона виготовлялася, які деталі оздоблення вставляли, скільки це часу займало. Аналогічний процес підготовки, зокрема, жіночої весільної зачіски є і в нас на Закарпатті, зокрема на Рахівщині гуцули Закарпаття готували такі спеціальне весільне плетіння, плетіньє із елементами декору, це і гудзики, прикраси з бісеру, дзеркала, веретки. Подібні вінки і вінкоплети були характерні для Виноградівщини, скажімо, це села Хижа, Черна, Новоселиця, які суміжні із румунськими селами Тарнамара і таке інше.
На даний час ми розпочали інвентаризацію у фондах п'ятих, це і музичні інструменти, і різні вироби з дерева. І на даний час фотографуємо. Можна в різному ракурсі їх фотографувати, тому що дана програма дозволяє вставляти і 3 фотографії, і 4 фотографії.
В межах проекту ви ще закупили програму для оцифрування музейних фондів. І коли ми знімали сюжет, то тоді ще був початок, але ваші працівники доволі швидко давали собі з цим раду. І пам'ятаю, що тоді за тиждень було оцифровано вже майже 10% музейних фондів. Яка ситуація зараз?
Дійсно, ця електронна програма, це закордонна швейцарська програма PhotoStation Pro, яка дозволяє вести облік, електронний облік музейних експонатів. На сьогоднішній день співробітниками відділу фондів нашого музею занесено вже близько 75-80% експонатів нашого музею. Програма дає можливість легкого пошуку і опрацювання музейної колекції.
За певним тегом, наприклад, інвентарним номером експонату, чи за його назвою, чи за населеним пунктом, звідки він перенесений, можна ввести, і вам відразу вибиває інформація, власне, про цей експонат. Якщо вас цікавить, наприклад, тема жіночі сорочки конкретного району, вона вам вибиває, по-перше, кількість тих сорочок і по району з кожного села. Тобто це полегшує роботу не тільки музейним працівникам, а й науковцям, які будуть опрацьовувати ту чи іншу колекцію нашого музею з метою наукового такого вивчення, дослідження, підготовки наукових праць.
Зрозуміло, що міністерство спонукає до такого оцифрування, та й загалом орієнтуємось на Європу в цьому плані. Але все ж таки, що буде із цими старими, як на мене, такими дуже атмосферними журналами, де досі вели облік експонатів?
Ну, журнали знаємо із свого досвіду, із досвіду ведення оцієї обліку музейних фондів наших партнерів з інших регіонів України, вони повністю не зникають, продовжуються вести і вручну.
Тобто паралельно, так?
Паралельно проводяться так інвентарні справи, так звані легенди на кожен експонат, вони робляться по сьогоднішній день, інвентаризуються, є фондова картотека, як у будь-якому архіві, воно все це формується, складається.
Скільки тепер експонатів нараховується в музеї?
На сьогоднішній день фондова колекція нашого музею нараховує біля 19 тисяч експонатів.
Сорочка довга, довганя, як їх ще називали, вона взагалі цінність найбільше от у таких вишивках, зокрема на рукавах, манжетах і горловині. Орнамент в основному зустрічався більше геометричний, із крапленнями і рослинного саме для цього регіону.
Коли ви почали оцифровувати ці музейні фонди, десь приблизно в той період привезли новенькі шафи для текстилю.
Так.
Це було вперше, так, за всю історію музею.
Так. Так, фондосховища, де зберігаються експонати групи текстиль, і там в тому ж приміщенні у нас зберігаються експонати групи живопис. Було проведено ремонт, обладнання нове закуплене завдяки фінансуванню якраз цього проекту. Це сучасні металеві шафи з відповідною профірацією, мікрокліматом, які дали змогу більше розмістити експонатів більш вільно, тому що у старих дерев'яних не пристосованих до цього шафах тим же експонатам було набагато тісніше. Тобто зараз відповідно до технічних і всіх вимог фонду збереження експонати групи текстиль у нашому музеї зберігаються правильно.
А чому саме за цим проектом, чому саме експонати групи текстиль почали переносити? Вони найбільш потребували чи...
Це є найбільше приміщення фактично. Я сказав, що у нас фондова колекція нараховує 19 тисяч експонатів, левову частку з них майже біля 8 тисяч, тобто майже половину це є група текстиль. Це є одяг, тканини інтер'єрного призначення, найбільше фондове приміщення і маючи можливість зробити це фондосховище за рахунок фінансування Європейського Союзу, ми вирішили, що краще зробимо більшу левову частку. Хоча в минулому році і в цьому році у нас були проекти, де ми аналогічно оснащували сучасним обладнанням і фондосховища інших груп експонатів, це, зокрема, кераміка. Наразі хочемо це робити з експонатами групи дерева. Тобто поступово буде оновлено повністю весь склад фондосховищ нашого музею сучасним обладнанням.
В тому ж приміщенні є і ці висувні касети, де зберігаються твори митців. Крім того, що стало більше простору в цих картин, в чому ще особливість саме такого обладнання?
Знову ж таки, це зручність в опрацюванні, знаходженні даних експонатів. Це найголовніша перевага і, в першу чергу, можливість їх правильного зберігання, тому що раніше вони зберігалися на дерев'яних шафах, притик один до одного, а так кожна картина має своє місце. Все це дає можливість зручно їм розташовуватися і, відповідно, з ними працювати під час побудови тематико-експозиційних планів виставок. Науковий співробітник чи експозиційного відділу, чи відділу фондів, готуючись до виставки, приходить, оглядає, знає тематику полотен, які йому потрібні. Крім того, що ці касети, оскільки є багато простору, дають можливість розташувати їх по авторам або по сюжетам тематично, і тому ти вже знаєш, ага, п'ята касета – це є дерев'яні храми, шоста касета – це є живопис, пейзаж, це є авторські роботи, це є народні умільці кінця 19 століття, початку 20-го маємо такі роботи такого наївного малярства.
Тобто працівники тепер, готуючи нову виставку, значно швидше шукають потрібні експонати.
Так.
Добре, ще окремим таким напрямком цього проєкту була видавнича справа. І першим в межах проєкту вийшов альбом «Колекція ікон», які зберігаються в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. І це виконані в різних техніках.
В основному збірка ікон на дереві, основну частину яких відвідувачі зможуть побачити у нашій Шелестівській церкві. Туди входять група ікон, переданих із церкви Святого Духа села Колочава Міжгірського району. Крім того, значну збірку дерев'яних ікон становлять ікони пророчого чину іконостасу, перевезені із села Ялове Воловецького району в 1995 році.
Наскільки успішним був цей проєкт?
Так, в рамках цього проєкту було видано два подібні альбоми-каталоги. Перший, дійсно, це була колекція ікон із фондів нашого музею. У цьому виданні, над яким працювали Мар'яна Мегела, це заступник по науковій роботі, і Василь Король, кандидат історичних наук і співробітник відділу фондів нашого музею. Представлені дійсно різні типи ікон, які зберігаються в нашому музеї. Такі видання нашим музеєм, такі альбоми були започатковані ще в 2014 році. Якраз тоді ми поставили собі за мету популяризувати окремі музейні збірки. От і ікони стали, це вже було четверте видання в цій серії, доволі популярним стало і серед митців, викладачів і студентів мистецьких навчальних закладів, серед релігійних установ і так далі. Дане видання, як і інші наші видання, в минулому і в цьому році взяло участь у благодійній акції для підтримки Збройних сил України. Вибираючи населені пункти для дослідження, ми хотіли прив'язатися також і до населених пунктів, з яких перевезені об'єкти в експозиції нашого музею під відкритим небом.
Сподобалися нам у Середньому Водяному дві дерев'яні церкви. Вони обидві Святого Миколая, але їх в народі називають одну верхня або горішня, а другу нижня або долішня.
Церкви бойківського типу, починаючи від самого Ужка, оскільки ця церква також занесена в реєстраційний список ЮНЕСКО. Взагалі дерев'яні церкви цього регіону. В основному це зразки 18 століття, за винятком деяких. Всі вони є не просто пам'ятками, а й діючими церквами.
Ще розкажіть про ці 5 видань, про 5 прикордонних населених пунктів. Це був теж дзеркальний такий проект, тобто і партнери зі Словаччини і Румунії теж готували подібні збірки. Родзинками для туристів це були дерев'яні церкви. У партнерів-сусідів теж так, тобто в них найцікавішими такими туристичними особливостями є дерев'яна архітектура чи, можливо, щось інше.
Так, звичайно, це знову ж таки один із прикладів спільності нашої культури, прикордонних регіонів, скажімо, наших словацьких партнерів, які досліджували свій край, Пряшівський край, теж представлено у населених пунктах, які вони досліджували, знаходяться чимало пам'яток дерев'яної храмової архітектури 18-19 століття. Дві із цих церков, які увійшли в їхні каталоги, є у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так само і у наших партнерів з Румунії храмове будівництво і традиційне народне житлове будівництво теж такою родзинкою є тих населених пунктів, які вони досліджували. Звичайно, що крім того є і інші елементи, як матеріальної, так і духовної культури. Це, скажімо, до прикладу, народний фольклор, пісні, танці, традиційні народні ремесла теж увійшли до тем і тих родзинок населених пунктів, якими займалися ми, наші партнери, відповідно, у своїх регіонах. У нас, до прикладу, на Закарпатті це є художня різьба по дереву, це вишивка, ткацтво. У селищі Вишково Хустського району нашу увагу привертали майстри із виготовлення дерев'яних іграшок, скажімо, із такого притаманного, можливо, на сьогоднішній день, власне, і для самого тільки Вишкова ремесла, як вироби із кукурудзяного листя, кукурудзоплетіння, яке там, до речі, є традиційним ще з 18 століття. Тобто це такі є народні ремесла, які характерні для того села і його околиць і передаються з покоління в покоління.
Насамперед, ці 5 маленьких збірок – це для туристів, як допомога туристам, якщо вони хочуть відвідати Закарпаття, чи для науковців теж вони можуть якось?
Так. Вони мають, подвійне спрямування. Це, звичайно, і такий своєрідний путівник для туриста, який знайомиться з історією, культурою тих населених пунктів. З іншого боку, там представлені і, знову ж таки, складові традиційної народної культури, матеріальної культури, духовної культури. Тобто і науковець, побачивши ті світлини, коротенький опис про ту чи іншу річ, може наштовхнутися для себе, що є у цьому населеному пункті і що його варто відвідати з науковою метою для поглибленого вивчення того чи іншого явища.
Найбільше, звичайно, представлена Гуцульщина, так як ця вчителька найбільше зібрала взірців із Рахівського району. Ну, але також можна ознайомитися з вишивками долинян, бойків та лемків Закарпаття. І це різні райони, також Тячівський, Хустський представлені вишивки, Перечинський, Мукачівський.
І останнє видання, яке вийшло в межах цього проекту, це про вишиванку. І воно спричинило величезний ажіотаж. Багато людей хочуть його отримати, питають, як можна придбати, але в межах гранту це неможливо. Що можуть зробити люди, щоб отримати цю книжку, і чи буде, можливо, в майбутньому змога придбати її все-таки?
Дійсно, дане видання, яке присвячене традиційній народній вишивці нашого краю Закарпаття, в його основі стала фондова збірка взірців народної вишивки, яка зберігається у нашому музеї, викликало великий ажіотаж не тільки серед науковців, а й серед поціновувачів народного мистецтва, народних майстринь, зокрема тих же вишивальниць, і просто пересічного поціновувача народного мистецтва. Багато, як ви кажете, дійсно людей вже придбали це видання і в рамках благодійної, знову ж таки, акції на допомогу Збройних сил. Частина тиражу, знову ж таки, серед тих же народних умільців нашого краю, серед районних бібліотек, для того, щоб мали можливість і доступ у районах нашого краю цією книгою користуватися. На сьогоднішній день ще дуже багато людей дзвонять, майже кожен день дзвонять і просять, чи можна придбати цю книгу. Частина тиражу має бути передана для наших партнерів в Словаччині, у Румунії, для тих населених пунктів, де ми досліджували. Тому вже сьогодні я, як один із упорядників цього видання, також спільно з видавництвом працюємо над тим, щоб зробити дотиражування, і всі бажаючі мали можливість отримати дане видання, насолодитися мистецтвом вишивки. Ну і, можливо, знаємо, багато людей звертаються, просяться не тільки для насолоди цю книгу, а для практичного використання, оскільки через якісну фотографію цих взірців дане видання є своєрідним каталогом майже розроблених взірців вишивки. Тобто по тим фотографіям можна чітко вишивати орнаменти цієї вишивки. Сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться зробити це дотиражування, і книга, я впевнений, що навіть якщо і другий, і третій раз робити цього видання дотиражування, то воно матиме попит.
Тобто станом на тепер із виданням можна ознайомитися в бібліотеках, а в майбутньому сподіваємося, що буде змога придбати його для себе.
Так, звичайно.
Так? А як ви думаєте, що спонукало такий попит на це видання?
Ну, звичайно, що і та хвиля, на якій зараз Україна перебуває в стані цієї війни, і оце культурне, духовне піднесення, яке намагається наш ворог знищити, це теж дає своє. Останніми роками, навіть останні 10 років, ця популярність народної вишивки, народної вишиванки значно зростає. Ми бачимо постійно, не тільки зараз і модно стало одягати вишиванку не тільки на якесь свято, йдучи, скажімо, вихідними по місту, можемо бачити багато людей у вишиванках. Дане видання і є результатом наукових досліджень, там є розлога наукова як стаття, публікація, розвідка, де детально описані елементи цього строю. Книга приваблює тим, що вона є двомовною, нею цікавляться і з ближнього, і зарубіжнього закордоння. Ну і книга, звичайно, якісний поліграфічний продукт. Тому всі ці елементи названої сукупності якраз і сприяють тому, що дане видання має успіх.
Ну і там зібрані візерунки, яких в інтернеті немає, тому що це ваші унікальні дослідження, так, населених пунктів.
Не знайдеш, так. Так. Це є колекція взірців народної вишивки, яку у свій час, ще у 20-х, 30-х роках минулого ХХ століття збирала уродженка села Росішка Рахівського району у різних районах Закарпаття. Згодом частина її колекції потрапила до фондової збірки нашого музею. Довгий час просто була частиною фондової збірки нашого музею. Більше вже 10 років тому назад, коли я особисто почав займатися народним костюмом, інші мої колеги вишивкою, то ми почали з наукової точки зору підходити до цієї збірки. Нами було підготовлено ряд наукових статей у фахових журналах. Ця колекція стала використовуватися у виставкових проєктах нашого музею вже з відповідним науковим підґрунтям, маючи можливість видавати подібні публікації у рамках проєктів, ми, звичайно, звернули на неї увагу, тому що дійсно ця колекція варта того, щоб її популяризувати в широкому колі.
А можна сказати, що найбільша цікавість або цінність вишивки такої старовинної у великій кількості закладених символів у ній?
Так, звичайно, з одного боку, це, звичайно, красиво, колорит можна бачити, але у кожній ту орнаментальну структуру закладалися певні символічні знаки, які характеризували людське життя тогочасне і так далі. Кожен символ мав щось, мотив мав своє значення. Наприклад, у народній символіці Закарпаття на сорочках молодих, неодружених або ще молодих уже одружених досить часто зустрічається мотив пересікання прямого і скісного хреста. Прямий хрест означав жіноче начало, скісний – чоловіче. Їхнє пересікання – це є поєднання двох доль. Доволі часто цей мотив зустрічаємо на весільних сорочках. Мотиви кола, розеток, мотиви S-подібні, це мотиви безкінечності. Кожен із них ніс певну символіку. Крім мотивів у вишивці, зокрема в її колориті, закодовувалися там певні родинні знаки і так далі. За колоритом теж структурою орнаментальної композиції можна було чітко говорити, з якого району дана сорочка, навіть із якого куточка чи села даного району.
Чи є плани на наступні подібні проекти?
Так, звичайно, і фондова збірка нашого музею багата на пам'ятки, колекції, дає нам можливість аналогічні проекти, задуми реалізовувати.
І експозиція під відкритим небом нашого музею теж спонукає нас для її збереження. Це інфраструктурні проекти, пов'язані із відновленням, реставрацією того чи іншого об'єкту. Зараз у цьому році відкриваються кілька європейських програм, нові програмні періоди. Це і та ж Гускрова, Угорщина, Румунія, Словаччина, це румунсько-українська програма, польсько-українська, де ми маємо кілька ідей для реалізації проєктів по кожній з цих програм. Будемо подаватися і сподіваємося, що наші проєктні ідеї будуть підтримані відповідними комісіями даних програм, і разом із нашими партнерами за кордону ми зможемо приступити до реалізації, знову ж таки, цікавих проєктів для розвитку не тільки культури в цілому нашого краю, прикордонних регіонів, але й музейної справи, наукової роботи і так далі.
Дякуємо, що завітали до нас у студію, за те, що ми теж могли долучатись і бувати за лаштунками цих всіх проєктів, і сподіваюсь до нових грантів.
Дякую вам.